Привіт на MyRelax Time. Ділюся своїм досвідом свічковаріння. Працювала я з барвником 264 і 625 з розрахунком 1 грам на 1 кілограм. І форми підручники в мене були від чаю.
Привіт! Буду доставати свічки.
Ось дивіться.
Ті, що я заливала ось такі форми, бо спеціально я не купила. Ось що маємо. Це стара форма. І як звідси добути, я, на жаль, не знаю. Ось цей барвник, це відповідає цьому кольору. А ось цей ось цієму. Тобто більш це ніжніший і яскравіший фіолетовий. Це реально пастельний колір вийшов. В принципі, це не складно достається, якщо розрізати, але я думала хитро, що це мені вистачить на багато раз цю штучку форму, але ні, це виходить одноразово.
Від дитячого чаю.
Ну і ось таке чудо вийшло. Ну, як для першого разу, можливо, нормально.
А це форма вже від солі, дуже складно обдирається, бо вона паперова, тому будьте обережні, можна підсувати знизу до верху, бо віск жирний, він стікає.
Результат вражає мене, наприклад. Я люблю квіточки, ну це моє дівчаче така красота. Мій релакс тайм є. Деякі я сама вирощую кармик, деякі купую, деякі я вибілюю, фарбую. Воно вже похвасталось. Ось, бачите, вибілювала я їх. Ось натуральний колір, а це вибілений. Це все виробництво Швеції, соєвіск Ю50. Це мій перший досвід такий. Ну, що, будемо продовжити. Кольори цікаво лягають. І що, ось маємо такі результати. Барвник 264 такий виражений фіолетовий ніжний бусковий колір, гарний. А пастельно-фіолетовий, реально пастельний такий, але теж з нотками фіолету. А щодо соєвого воску, на жаль, так на продаж це не годиться. Ще ось ці комбінації він застиг більш-менш нормально, а ось тут багато проблем, і він дає такий відлив незрозумілий. Як з ним далі працювати, не знаю. Тобто не варто витрачати час і гроші, він коштує однаково 290 гривень, там, де я купувала. Ось такі маємо справи з свічковарінням. Це мій перший досвід. Ще ось так я його заливала. Прям одразу оцей так ліг, тут без проблем, бо тут заливалась форма, було складно, а тут ось так от.
Не все так просто, <laughs> як я думала. Але нічого, для подарунок подружкам будуть раді. Хазяйство не пропадать. Все. Дякую за увагу.
А ось я заливала блакитний барвник 550 в жестяну банку з-під пива. Ну, таке. <laughs> Форма вийшла, стоїть на ваш розсуд. Свічку я подарила подрузі. Ну, можна експериментувати. Дякую за перегляд, з вас підписочка і лайки. Коментуйте, що не зрозуміло.